Усім привіт! В сьогоднішньому уроці будемо розглядати, як робити ластовиння та як це робити саме для вашого пензлика, який ви створите, який збережете і налаштуєте під себе. Почнемо з того, що ми просто візьмемо самий стандартний пензлик Brush Tool, який, так, це моє вже готове ластовиння, Soft Round. Хоча навіть почнемо з Hard Round. Як ви знаєте, такий пензлик просто малює лінії, чіткі лінії. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб вони малювалися в різному положенні. Для цього ми переходимо в таке меню, яке називається Brush Settings. Якщо у вас немає його на панелі ваших інструментів, ви можете його додати тут. Window, Brush Setting, чи викликати через F5. Тут бачите купа, купа налаштування для роботи з будь-яким пензликом. У нашому випадку, що ми можемо зробити? По-перше, ми можемо додати більше spacing у. Spacing – це проміжок між тим, як буде натискатися, примінятися наш пензлик. Тобто зараз він йде майже сплошною лінією. Бачите, тут 5%, тобто є невеличкий розрив. Якщо ми поставимо на 1, то тоді воно майже, майже плавно. Тому ми робимо більший spacing. Як бачите, ось так от наш пензлик буде малюватися. Тобто через такі проміжки буде кожного разу ставитись такий кружечок. Та цього недостатньо. Нам треба, щоб, по-перше, ці кружечки мали різний розмір, кожен свій, тобто, щоб це не було тільки отакого 15 пікселей розмір. Плюс зробимо так, щоб у нас вони трохи розходились, тобто йшли не просто звичайною лінією, коли ми їх натискаємо, а щоб вони розліталися ще у різних напрямках. Для цього ми йдемо в Scattering, натискаємо на цей чекбокс і обираємо Scatter. Чим більше, тим краще, насправді. Як бачимо, вже вони починають у різних положеннях з'являтися. Інші налаштування тут, в принципі, не потрібні. Також переходимо в Shape Dynamics, і це якраз буде наш розмір. Size Jitter. Крутимо його теж можна там максимальний, можна близько максимального. Ми ось тут завжди бачимо, як змінюється наш пензлик при натисканні в майбутньому.
Тобто, в принципі, можемо взагалі по максимуму, тобто мінімальний розмір у нас буде таким, максимальний такий. Максимальний — це те, що ви зараз от задаєте. Тобто той 15 пікселів. Я думаю, що, в принципі, зовсім мінімальний не треба, але ось так от, в принципі, нормально. Плюс ще треба обрати колір. Я використовую ось таку техніку при малюванні ластовиння. Я беру пустий шар, роблю спосіб перекриття оверлей. У мене є ось такий сірий колір, тобто приблизно десь отут розташований, це не нейтральний сірий, це не чорний, ну, якийсь такий сіренький. Він непогано ложиться на шкіру, проте ви можете завжди там якось підкоректувати під себе. І от ось так от потім я наношу. Просто в рандомних місцях натискаємо. Після того, як ви нанесли приблизно як хочете, при тому не бійтеся, що воно там кудись полізе, бо ми все зайве витримо. Просто беремо ластик наш і от у тих місцях, де вам не подобається, може десь зайве воно поставилось, бо воно ж рандомно якось розподіляється. Ви завжди можете там підстерти і зробити так, щоб вам подобалось. Потім можете, наприклад, трохи підрозмити, якщо вам не дуже подобається, як воно <laughs> вийшло. Тільки так, не дуже сильно. Наприклад, от на один, чи можете навіть по, наприклад, Motion Blur теж трохи розмити, щоб вони не були просто там круглої форми. Можете потім підналаштувати вже, як воно буде виглядати відсотково, там щось прибрати, щось додати. Окей. Отже, як накладати, ми розібралися. І от у нас ще є цей пензлик, він все ще налаштований до наступного використання, наступного обрання пензлика. Тобто він буде з вами. Якщо ви оберете якийсь інший пензлик, він зникне. І все, що вам залишиться, це заново переналаштовувати. Щоб такого не було, ми завжди можемо зберегти наш пензлик. Що для цього треба зробити? Треба перейти у меню настройки пензликів. Для цього ми, коли у нас обраний пензлик, натискаємо праву кнопку миші, з'являється це віконце, потім ось сюди налаштування.